Таня, привіт. Роз, роз,
Привіт, Сергію. Чуєш мене добре?
розказуй, будь ласка, яка там зараз ситуація на цьому засіданні.
Ну, дивись, яка історія. Засідання проходить за зачиненими дверима, тобто преса зняла, як зібралася ця тимчасова підготовча депутатська група. І треба сказати, що до неї входить дев'ять депутатів від блоку Петра Порошенка, шість депутатів від народної пар... від політичної партії «Народний фронт», два депутати від об'єднання «Самопоміч», два депутати від опозиційного блоку, власне, Олег Ляшко від партії Олега Ляшка, а потім від об'єднання, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» один депутат Кожем'якін. І, крім того, до складу підготовчої депутатської групи увійшло три народних депутата, які обрані в одномандатних округах і які реєструвалися кандидатами у народні депутати шляхом самовисування. Це, власне, Володимир Литвин, Віталій Хомутинник та Сергій Мельник. Тобто у такому складі засідає група, і на порядку денному її обрання голови, заступника голови і секретаря підготовчої депутатської групи, потім підготовка та проведення урочистого засідання пленарних засідань першої сесії Верховної Ради України сьомого скликання. Третій пункт – це створення підгруп підготовчої депутатської групи за окремими напрямками та обрання їх координаторів. І четвертий пункт – будуть обговорювати дату початку роботи першої сесії Верховної Ради України сьомого скликання. Уже нам в кулуарах Сергій Соболєв сказав, що це буде ймовірніше за все двадцять п'яте жовтня, тобто вже за тиждень. І треба сказати, що вже обрали голову цієї підготовчої депутатської групи, і ним став Гройсман Володимир Борисович. Секретарем обрали Пинзеника від Народного фронту, і заступником керівника є Оксана Сироїд. Треба сказати, що з приводу такого складу вже висловив незадоволення Сергій Льовочкін.
Чому?
Тобто він сказав, що із опозицією ніхто не рахується і, в принципі, влада поділила владу. Такий його короткий коментар, можливо, не зовсім дослівний, але там та, короткий виклад. І м, треба сказати, що, власне, от біля опозиційного блоку, так якщо було помітно, та, то опозиційний блок так сидів, для них ніхто не сідав, біля Льовочкіна і Новинського, для цих двох депутатів більше ніхто не, не підсідав. І м, ще одна із новин таких останніх гарячих, це що сьогодні буде вже опублікований остаточний варіант конституці... коаліційної угоди. А, так, і що ще, що ще я вам мала повідомити?
Про двадцять п'яте я вже сказала. Ну, це поки що наразі оці всі новини. Треба сказати, що вже е, оголосила перерву і був брифінг Сергія Соболєва і Кожем'якіна, Кожем'якіна е, Андрія. Е, і, власне, е, продовжиться засідання по іншим пунктам, власне, про, про, про утворення підгруп, я так розумію, будуть обговорювати, знову ж таки, за закритими дверима. Пресу не допускають на це засідання, на жаль, тому ми не можемо вам повідомляти більш швидше цю інформацію.
Так, а скажи, будь ласка, у опозиційного блоку взагалі є якісь шанси працювати плідно з тією командою, якщо вони так, як, е, я не знаю.
Ну, бачиш, наразі, якби у підготовчій депутатській групі представлено, ну, ти знаєш, та, щоб вибирали кількість депутатів, представлених тут, є пропорційно до кількості депутатів, обраних за списками, та, тобто вибирали кожного там одного із п'ятнадцяти, та, тобто за пропорцією кожного п'ятнадцятого депутата, там, та, і партія сама висувала е, тих кандидатів, які тут представлені.
Ну так, звісно, це ж це зрозуміло.
Ну, наразі Сергій Льовочкін скаржиться, що, ну, їм вони не мають е, достатньо вплив, впливів на процеси, які відбуваються. Тобто наразі їхня присутність тут більше декларативна, ніж, скажімо так, ніж факт. Ну, тобто вони фактично не, не можуть, скажімо так, ніяким чином не намагаються ні, ні на що впливати.
Зрозуміло, добре. Ну тоді будемо чекати від тебе свіжої інформації. Якщо буде е, щось нагальне, давай знати, будемо тебе в- в- включати.
Так.